Пільги дітям війни. Останнім часом у мережі шириться інформація, нібито діти, які народжені під час війни, можуть отримати від держави виплати в сумі 12 тисяч гривень. І це є чистим фейком, тому що жодними законодавчими змінами, жодними підзаконними актами таке право не закріплювалось. І взагалі, ми повинні говорити наразі не про дітей війни, тому що згідно законодавства діти війни – це є архаїчним визначенням, яке стосується осіб, які на період Другої світової війни не мали 18 років. Ми повинні говорити про дітей, які постраждали від воєнних дій та збройних конфліктів. Які ж пільги наразі мають ці діти? Нашим законодавством наразі закріплена лише пільга стосовно харчування дітей у закладах освіти. Також можуть ці діти отримувати певні пільги від громад, але це все залежить від того, які рішення були прийняті на місці. Також до Верховної Ради був внесений законопроект, який розширює права дітей на отримання пільг. Але даний законопроект несе лише декларативну мету і реальної підтримки діти наразі не отримають. Тому ми з командою «Розумної політики» не будемо голосувати за даний законопроект. Ми хочемо, щоб діти тут і зараз могли отримати реальну підтримку, тому що це діти, які під час воєнних дій отримали поранення, каліцтва. Я зараз вам повністю зацитую перелік тих дітей, які можуть отримати наразі пільги. Це діти, які зазнали поранення, діти, які зазнали каліцтва, фізичного, сексуального, психологічного насильства, були викрадені або незаконно вивезені за межі України, залучалися до участі в діях воєнізованих чи збройних формуваннях, незаконно утримувалися в полоні. Тобто законопроект, про який я говорила, 9042-1, не несе ніяких реальних пільг для цих категорій. Ми даним законопроектом створимо просто реєстр даних дітей, а уже після нашої перемоги і отримання репарацій вони зможуть претендувати на певні виплати. Це є несправедливим. Тому ми повинні напрацювати реальні механізми підтримки дітей, які постраждали.